Ви не хочете йти до лікаря і все чекаєте, що всі ваші симптоми самі пройдуть. Таке буває, але не завжди. Сьогодні я хочу розповісти вам, які є симптоми і коли варто йти до лікаря, а коли можна почекати, а коли навпаки ні в якому разі не і ходіть. Поїхали. Значить, у вас такі симптоми: ломота в тілі, підвищення температури високе, 39 або і більше, закладеність носа, з носа тече прозорий слиз, ви чхаєте, почервоніння очей, крила носа вже теж можуть бути такі червонесенькі. Судинозвужувальні крапельки закрапали в ніс, і носик задихав, і дихає він рівно стільки, скільки написано в інструкції, або навіть більше. Випили чайок парацетамольного характеру, і температура знизилася до 37 або навіть до норми, і ви почуваєте себе, ніби вже все пройшло. Може бути кашель, першіння в горлі. Я буду підглядувати, бо я все записала, я сьогодні після прийому, і пацієнти мені вже нарозказували, що у них було буквально сьогоднішнього випадків. Так. Я хочу, щоб ви запам'ятали цей симптом. Якщо ви випиваєте чайочок на основі парацетамолу і температура падає більше, ніж на 1 градус, або збивається навіть до норми, і ви себе почуваєте добре, то ні в якому разі в цьому випадку не ходіть до лікаря. Ні до якого. Навіть до сімейного лікаря вам ходити не можна. Не заражайте його. Ви скажете, сімейний лікар вам не може допомогти? Може. Ви йому можете зателефонувати, і він вам, створивши по телемедицині візит, відкриє лікарняний, щоб ви нікого не заражали в себе на роботі. Сидіть вдома, пийте чаї, пийте вітамін Д, вітамін С, лікуйте свою вірусну інфекцію і свій вірусний риносинусит або ще вірусний гайморит. Це одне й те саме. Так, у вас вже є гайморит, але він вірусний і він не потребує ніякого там додаткового, якогось там специфічного, якого ніхто не знає, а тільки оцей найкращий лікар. Ні, нічого. Пийте, сидіть, шморкайте, одужуйте. Пройшло 3-5 днів, а ніфіга ви не одужали. Вам не краще або навіть гірше. Або додалися такі головні болі, які із загальної такої головної болі локалізувалися в обличчя, при наклоні вперед вони посилюються, температура вже не така висока, але ви почуваєте себе зовсім і не краще. Вона може бути 37,5, 38.
З носа вже не течуть прозорі, а більш такі густі виділення, які можуть бути забарвлені жовтим, зеленим або ржавим, там різні кольори давати такі гнійні. Ніс все ще закладений, і він може дихати після закрапувальних судинозвужувальних крапель, але гугнявість все одно залишається, тобто голос становиться такий специфічний. Я іноді навіть по телефону вже впізнаю цей голос, гайморитний такий. Хоча мені пацієнти кажуть, так ніс же ж диха, так ви ж закапали судинозвужувальні краплі, от він і диха. А пазухи як були закладені, так вони і закладені. І закапувати доводиться все частіше. Тобто в інструкції написано 12 годин, а вам доводиться вже через 10 крапати. В інструкції написано 8 годин, вам доведеться через 6 вже крапати. Тобто вони не витримують всю ту закладену тривалість, яку повинні витримувати. Якщо ви вагітні, якщо у вас є якесь хронічне захворювання, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ритм якийсь там, аритмія, це також погіршуючий такий фактор, тому до сімейного лікаря. Наступний, так сказати, етап. Не треба звинувачувати вашого сімейного лікаря, що після пройденого лікування ви, наприклад, побачите зараз симптоми наступного етапу. Це зовсім не тому, що ваш сімейний лікар там щось не знає або робив вам щось неправильно. А це може бути тому, що захисні сили організму знижені і потребується додаткове лікування. Причин може бути багато, я їх перечислила не всі, але багато в своєму телеграм-каналі, там можна почитати. Але щось є, якась причина є, і, на жаль, ви бачите симптоми з наступного етапу. А саме, температура 37,3-37,5 тримається. Головний біль посилився, але він все ще локалізований в передній частині обличчя. Дуже така втомлюваність, тобто не хочеться нічого не робити, не їсти, а здебільшого хочеться полежати. І не в інтернеті, а просто полежати. Далі, може приєднатися отит, тобто ухо болить одне або два. Судинозвужувальні краплі вже майже не допомагають. І наголошу, що на цьому етапі, ви вже хворієте 7 і більше днів, судинозвужувальні краплі вже не можна використовувати. Але я точно знаю, що якщо ніс не дише, то пацієнти продовжують їх використовувати, бо не дихати то біда і то тяжко. Якщо пішли набряк біля очей або біля двох очей, або болісність при натисканні в області пазух фронтальних чи гайморових. Набряк може бути і самих гайморових пазух. Якщо кон'юнктивіт доєднався якийсь такий бактеріальний, якщо ви відчуваєте, що якийсь неприємний запах або присмак, якщо у вас з'явилася пітливість або кашель такий непродуктивний, може голос осісти. Тут ви вже не йдете до сімейного лікаря, а просто берете в нього направлення електронне і обов'язково, я ще раз наголошую, обов'язково звертаєтеся до лор-лікаря. Ви потребуєте більш детального обстеження. І на рахунок обстеження. Якщо ви ще не зробили рентгеновського знімка, то, будь ласка, не робіть його, бо іноді рентгеновський знімок не дає тієї повної інформації і потрібно зробити малесеньке КТ, таке специфічне малесеньке КТ, яке роблять стоматологи і лори. Якщо ви вже прийдете до лор-лікаря з снімком, ви вже прийшли з якимсь рентгенівським навантаженням. І лору важко оприділитися, чи ще варто робити вам додаткове це рентгенівське навантаження, чи вже достатньо, хоча той знімок вже не інформативний. Тому рентген – це не фотографія. Не робіть ви його, коли комусь там захотілося глянути, що там в пазухі не так. Ви все одно не зрозумієте, що там не так. За призначенням, бажано за електронним. Далі, повторно аналіз крові. Якщо не здавали, то аналіз крові, аналіз сечі. Дивимося, що там. І вирішуємо, як ми будемо лікувати, чи це буде амбулаторне лікування, чи це буде стаціонарне. Якщо це не ускладнений гайморит або ускладнений там якимось там найпростішим отитом, там просто ще почервоніння барабанної перетинки, то в принципі ще на цьому етапі можна лікуватися амбулаторно, але в лор-лікаря під наглядом. Якщо вже йде якесь ускладнення, або ви бачите, що загострилася ваша бронхіальна астма, чи серцевий ритм збився, чи там перестали допомагати ті таблетки, які, тобто інтоксикація провокує на загострення ваших хронічних, то краще все-таки знаходитися в стаціонарі під наглядом лікаря і, можливо, вже ін'єкції будуть внутрішньовенні, ну, тут уже кожен випадок індивідуальний. Але запам'ятайте ці симптоми, вони вас повинні насторожити. І вдома вже сидіти не можна. Що б в інтернеті не писали, які би вам поради там не давали, самолікування, чаї, ромашка, що там, подорожник, закапування. Що я тільки не чула, цибулі в носа, ехінацеї чай, що там ще, каланхоє, ой, господи Боже, там мед, мило.
Все одно ви прийдете до лікаря, і просто ви вже розкажете, що ви це зробили. І є ряд симптомів, які, ну, просто ні в якому разі не можна знаходитися вдома. От прямо ні в якому разі. Це якщо у вас не допомогло амбулаторне лікування, тобто ви вже пропили антибіотики чи там внутрішньом'язево на свій страх і риск вдома зробили терапію цю, провели цей курс лікування, а він не допоміг. Якщо ви бачите, що вам ні разу не краще, у вас вже з вуха почалися гнійні виділення, або ще там позакладало ті вуха, якщо кашель не проходить, неприємний запах з носа, біль посилився або став навіть нестерпний, знову почала підніматися температура після того, як ви вже ж зробили все, що призначив лікар. Якщо кров'янисті виділення з носа, а не дай Бог, ще з однієї сторони вони почалися. Якщо неврологічна симптоматика приєдналася, в частності, це сильний головний біль, висип якийсь з'явився, втрата свідомості, запаморочення. Боже, і бувають навіть люди приходять, коли вже марять, а це все ще тільки лікується гайморит. Тут потрібен не тільки лор, а додаткові спеціалісти, викликається реаніматолог іноді, челюсно-лицевий хірург, невролог, нейрохірург, ну, різні бувають випадки, але це 100% стаціонарне лікування, іноді буває навіть онколога ми запрошуємо для якихось таких уточнених діагнозів. Але це бригадна вже робота, вона обов'язково стаціонарна, тут повинно бути повне обстеження, інтенсивна терапія. Запам'ятайте ці симптоми, я в своєму телеграм-каналі пропишу табличкою, потім в мене буде гайд, який я хочу, ну, не хочу, а зараз над ним працюю, він в мене буде. І всі надтривожні симптоми я там обов'язково постараюсь прописати, хоча насправді їх багато, і всі так прям не пропишеш, але я буду намагатися. На цьому все. Про народні методи лікування, які діють, які не діють, а які діють не завжди. Про прокол, треба його робити чи не треба. Ну і про лікування антибіотиками я розкажу вам в наступному своєму відео.